Вітаю! З вами програма «СЛУЖБА сто один», яка має на меті ближче знайомити вас з героїчною роботою рятувальників. Наша команда щоденно працює над тим, щоб підготувати та донести до вас інформацію про надзвичайні події, які відбувались протягом останніх двох тижнів на території Хмельниччини. Будьте з нами, і ви отримаєте корисні поради, які в разі потреби стануть для вас життєво необхідними. Сьогодні у передачі ви побачите: у Кам'янці-Подільському горів центральний ринок, сильно постраждав пожежний, вибухонебезпечні предмети часів війни. Сапери чи не щодня залучались до розмінування. На річці Дністер стала до строю нова водолазна рятувальна станція. Про це та інше дивіться далі. Кам'янець-Подільський. Вечір п'ятниці, двадцять п'ятого вересня, у центрі міста був спекотним. Сотні кам'янчан стали свідками, як над центральним міським ринком здіймалися у небо клуби густого їдкого диму. Язики полум'я вирували з молочного павільйону. Вогонь швидко поширився на розташовані поруч торгові точки з товаром. Пізнє виявлення загорання підприємці вже встигли розійтися по домівках. А відтак і пізнє повідомлення про це рятувальників. На додачу, час пік у центрі міста в п'ятницю. Сукупність цих факторів призвела до того, що на момент прибуття першого пожежного автомобіля вогонь вирував на чотириста шістдесяти квадратних метрах павільйону.
Гасіння пожежі було ускладнено великою пожежною навантаженістю всередині молочного павільйону. Робочі місця були відокремлені один від одного дерев'яними решітками, обшитими горючою пластиковою вагонкою.
Шість автоцистерн Кам'янець-Подільського гарнізону не справлялися. Вогонь швидко поширювався. Керівник гасіння пожежі запросив додаткові сили. Згодом на пожежу прибули два рятувальні розрахунки з Дунаєвець та добровільні команди з міських підприємств. Більше сорока вогнеборців на десяти одиницях пожежної та спеціальної техніки понад дві години боролися з вогнем. Та й це не найстрашніше. Під час гасіння пожежі на даху павільйону пожежний шостої державної пожежно-рятувальної частини впав з висоти та отримав черепно-мозгову травму. Без свідомості двадцятитрирічний вогнеборець був доставлений до реанімаційного відділення міської лікарні, де йому зробили операцію. Лікарі оцінили його стан як стабільно важкий. Та, на щастя, після інтенсивного лікування медики стали прослідковувати позитивну динаміку у стані здоров'я вогнеборця.
Осінь – гаряча пора для саперів-рятувальників. Хоч і минуло понад сімдесят років після закінчення Другої світової війни, подільська земля ніби виштовхує з себе приховану небезпеку. Застарілі боєприпаси часів тієї страшної війни, які досі боєздатні та можуть нанести великої шкоди. За два тижні піротехніки дванадцять разів залучалися до підйому та знищення смертельно небезпечних знахідок. Полонне, п'ятнадцятого вересня. Шукачі металобрухту натрапили на предмети, схожі на боєприпаси, про що одразу повідомили в міліцію. Правоохоронці сповістили рятувальників. Сапери вилучили шість артснарядів та під час обов'язкового обстеження прилеглої території виявили ще вісім таких самих смертельних сюрпризів.
Дальність розльоту осколків від вибуху одного сто п'ятдесят двохміліметрового артилерійського снаряду сягає до тисячі метрів. Враховуючи те, що боєприпаси були знайдені в межах міста, наслідки від їх вибуху могли б бути досить трагічні.
Поки сапери працювали з небезпечними знахідками, тривожний дзвінок надійшов від працівників лісгоспу. Під час планової вирубки дерев в яру вони виявили два фугаси. Піротехніки констатували, це німецькі авіаційні бомби калібру сто кілограмів. Всі небезпечні знахідки були знищені вибуховим способом у спецкар'єрі. І знову війна нагадує про себе. Ранок двадцять третього вересня. Деражнянський район. Поблизу села Маниківці, прогулюючись лісом, грибники натрапили на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Про свою знахідку вони повідомили службу сто один. Сапери вилучили сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд. Опівдні цього ж дня поступив ще один тривожний сигнал про небезпечну знахідку. Нею виявилась мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри часів Другої світової війни, яку знайшли слухачі Хмельницького училища підвищення кваліфікації Державної кримінально-виконавчої служби під час польових занять поблизу колишньої ракетної частини на території Давидковецької сільської ради Хмельницького району.
При самовільному спрацюванні даного вибухонебезпечного предмету розльот осколків становить до шестисот метрів.
Відточені до автоматизму злагоджені дії професіоналів-піротехніків, які мають неабиякий досвід розмінування не лише на Хмельниччині, але й на сході країни, контрольований підрив застарілих боєприпасів електричним способом і смертоносне залізо, що пролежало в землі понад сімдесят років і досі є небезпечним, вже ніколи не поставить під загрозу чиєсь життя. Шановні подоляни, щоб не трапилось біди, в разі виявлення підозрілого предмету, схожого на боєприпас, необхідно неухильно дотримуватись елементарних правил.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі.
Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
Із настанням осені ночі стають прохолоднішими. Зрозуміло, що кожен прагне, аби в його оселі було тепло та затишно. А для цього вмикає різноманітні електронагрівальні прилади, користується пічним опаленням. Вересневий ранок розпочався для рятувальників Кам'янця-Подільського з тривожного виклику. У селі Залісся один, помітивши дим над сусіднім будинком, селяни зателефонували на сто один. На місце виклику негайно прибули рятувальники. Горів житловий будинок, де мешкає молода сім'я із двома неповнолітніми дітьми. Вогнеборці врятували будинок від вогню. Вогонь встиг пошкодити лише перекриття. Ще одне повідомлення надійшло із Старосинявського району. Горить покрівля будинку у селі Пасічна на площі майже сорок п'ять квадратних метрів. У Полонному вогонь охопив кімнату житлового будинку на вулиці Кам'яна. Вчасне повідомлення і професійні дії пожежних попередили лихо. Будівля врятована. Сільські вогнеборці з Богдановець та Масівців Деражнянського району оперативно загасили пожежу в селі Богданівці. І хоча вогонь встиг спалити сімдесят п'ять квадратних метрів покриття, будинок все ж таки врятовано. У Білогірському районі через несправність електромережі вогонь охопив сімдесят п'ять квадратних метрів горища хліву, сінника та літньої кухні у селі Норилів. На допомогу рятувальникам Держслужби з надзвичайних ситуацій приїхали вогнеборці місцевої та добровільної пожежних команд.
Окрім рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій Білогірського району, до гасіння пожежі були залучені вогнеборці місцевої пожежної команди селища Ямпіль та працівники добровільної пожежної дружини Ямпільського елеватора. Загальними зусиллями вогнеборців вдалося ліквідувати пожежу в тих розмірах, яких вона набула на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, а також запобігти розповсюдження вогню та розташованих поруч житлових будинках.
На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв, а також вдалося уникнути великих збитків. Тож служба порятунку вкотре застерігає: при користуванні засобами обігріву слід неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, адже їх порушення може призвести до біди. Для того, щоб вберегти свою оселю від вогню, не слід перевантажувати електромережу, періодично перевіряти її стан, не вмикати в одну розетку багато електроприладів та не залишати їх без нагляду.
В ідеалі не завадило б обладнати будівлю системами раннього виявлення вогню та мати первинні засоби пожежогасіння, а шляхи евакуації тримати вільними та не захаращувати їх. Заборонено користуватися несправними печами та котлами, залишати без нагляду увімкнені обігріваючі прилади та користуватися саморобними обігрівачами. Тільки використовуючи вогонь за призначенням, дотримуючись елементарних правил пожежної безпеки та не залишаючи дітей без нагляду, можна запобігти пожежі та вберегти своє життя. Річка Дністер, що протікає на півдні нашої області, з кожним роком набуває все більшої популярності серед відпочивальників влітку, а для рибалок так круглий рік. сто п'ятдесят кілометрів протяжності водного плеса одночасно із благами приносить і досить велику небезпеку. Безпеку людей на воді забезпечували дві водолазно-рятувальні станції в селах Рудківці Новоушицького та Стара Ушиця Кам'янець-Подільського районів. Проте досить популярне місце відпочинку село Устя того ж Кам'янець-Подільського району до сьогодні було без професійних рятувальників. Як вводили в дію новозбудовану водолазно-рятувальну станцію, дивіться у сюжеті.
Як сказав начальник головного управління М Н С нашої області Едуард Братко, чоловік повинен своє слово тримати. От і дотримав. Відкрив нове водолазно-рятувальне відділення спеціально до Дня рятівника. Ще не до кінця облаштоване, але з новими подарунками обживатиметься, мабуть, швидше.
Я вас просив виконувати з честю і гідністю свої обов'язки. У вас на даний момент є чудова будівля, у вас на даний момент є техніка, якої, ну, в Україні, скажімо, одиниці.
Нагородили не лише подарунками, а й грамотами та посвідченнями учасників бойових дій. Після всіх привітань і нагороджень урочисто покрокували оглядати нову будову.
Я вас вітаю, пан старший лейтенант. Ви будете перший в Кам'янець-Подільському районі. Ми обладнали один із плавзасобів потужною помпою, і ми його будемо використовувати у разі виникнення пожежі берегових склонів, значить, для тушіння цих пожеж. На водолазному рятувальному пості, значить, штат дев'ять чоловік, цілодобово буде чергувати три чоловіка.
Ще зовсім недавно на місці водолазного відділення був лише фундамент. Тепер на березі Дністра красується нова двоповерхова будівля. У ній є кімната, обладнана технікою для прийому сигналів тривоги, кабінет, в якому чергує фельдшер, кухня, а також майданчик, з якого можна спостерігати за ситуацією на воді. Це оглядовий майданчик водолазно-рятувального відділення номер чотири. На його відкриття знадобилося два з половиною місяці. І вже сьогодні на службу заступає одна зі змін. Звідси видно й новенький катер, який справді розганяє вітер. Його максимальна швидкість – сто десять кілометрів за годину. Та на базі це не єдиний судноплавний засіб, тож сподіваємось, що тепер нещасних випадків на воді значно поменшає.
Особливістю будинків підвищеної поверховості, а це до шістнадцяти поверхів, є небезпека їх мешканців, особливо верхніх поверхів, опинитися заручниками пожежі та задимлених шляхів евакуації. Тому рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій постійно вдосконалюють свою майстерність у рятуванні людей та боротьбі з пожежами на таких об'єктах. Як у Нетішині вогнеборці черговий раз відточували свій професіоналізм, дивіться у сюжеті.
Мешканців висотки по вулиці Незалежності, один із сусідніх житлових будинків звуки сирени пожежної машини не лякали. Вони мовчки спостерігали за розвитком подій.
Даний будинок є будинком підвищеної поверховості, яких в місті Нетішин налічується вісім одиниць. Це є планове навчання. Зараз ми проводимо навчання силами третього державного пожежно-рятувального загону у складі двох підрозділів сьомої і восьмої частини черговими змінами.
Оперативно і злагоджено пожежники відпрацьовували алгоритм дій за умови виникнення пожежі у багатоповерхівці. Прибувши до місця події, вогнеборці негайно розпочали розгортання, встановили пожежні автомобілі, організували штаб пожежогасіння, до складу якого були включені представники служб взаємодії. Завдяки спільним діям пожежно-рятувальної служби та персоналу допоміжних служб загорання у багатоповерхівці було успішно ліквідовано. Людей евакуювали, постраждалим надано першу медичну допомогу. Називають оперативники й причини небажаного розповсюдження пожежі такої складності.
Автодрабина А Д тридцять, яка знаходиться в розрахунку, е, в оперативному розрахунку міської частини, бачите самі, куди вона може достати. Якщо стояти на дорозі, це сьомий поверх, а якщо ближче до газонів, під'їхати максимум дев'ятий, до підвіконня дев'ятого поверха.
Елементарні правила поведінки в разі виникнення пожежі знають і наймолодші спостерігачі ліквідації умовної пожежі на Незалежності.
Якщо нікого немає вдома, потрібно комусь подзвонити, якщо є телефон, або е, кликати когось на допомогу, визвати е, пожежну службу сто один.
Дзвонить або вибиратись з комнати. І ще тряпочку е, мокру ложить, е, переложувати до лиця.
Подібні навчання проводяться співробітниками служби порятунку як мінімум двічі на рік.
А у нас на сьогодні все. Більше дізнавайтеся на нашому офіційному сайті три дабл ю крапка ем ен ес крапка ка ем крапка гов крапка ю а. Це була програма «Служба сто один» і я її ведучий Андрій Козак. До нових зустрічей в ефірі телеканалів «Ексклюзив» та Т В сім плюс. Не додавайте роботи рятувальникам, дотримуйтесь елементарних правил безпечного життя і бережіть себе.